Інвестори відмовили у фінансуванні, а люди почали віддавати перевагу не віртуальним, а уже готовим помешканням. Так пояснює причину зупинки будівництва по Водопровідній власник компанії-забудовника Микола Малий. Каже, якби квартири продавались такими ж темпами, як до 2009 року, то зараз би всі були задоволені. Але вже 3 роки фактично ніяких робіт на Довгобуді не проводять. Забудова, як і інші інвестори, розпочинали разом із Проспект Будом, уже давно здані в експлуатацію. А ці 160 людей, які внесли кошти у будівництво ще кілька років тому, уже й не знають, чи отримають колись своє помешкання. Кажуть, що навіть зайти на територію і подивитись, в якому стані роботи, можливості не мають.
У меня есть опасения, что это вообще уже не принадлежит мне. А я вложил немалые деньги. У меня проплачено почти там, если у кого-то все, то у меня, наверное, процентов 90.
На початку цього року компанія «Проспект Буд» начебто і знайшла вихід з ситуації. Каже, що якщо продати дві квартири, на які нарешті знайшлись покупці, то до літа можна здати перші два під'їзди, а до кінця року ще три. Але для цього необхідно, аби люди створили житлово-будівельний кооператив. І ті, хто ще не доплатив, довнесли зазначені у договорі кошти.
Сейчас мы обращаемся к вам с просьбой, вот те долевики, которые в связи с остановкой строительства прекратили платить взносы, чтобы они эти взносы, согласно договору, вот тех 2 миллионов, о которых говорила Инесса Юрьевна, чтобы они эти взносы внесли уже вместе с жилищно-строительным кооперативом, под наблюдением жилищно-строительного кооператива, чтобы эти взносы мы целевым сегодня могли запустить полноценно, полнокровную стройку.
Створення кооперативу як вихід із ситуації сприйняли не усі. Одних лякає перспектива самостійної добудови житла, інші називають це черговим окозамилюванням з боку підприємства. Кажуть, що таких зустрічей з подібними ініціативами було вже чимало. Результату ж від них ніякого.
На квартиру.
Начните стройку, покажите мне движение, а не просто языком ляпайте, пожалуйста.
Хорошо, хорошо.
А це не вихід створити кооператив. Люди, нам не вистачає в кооперативі скільки грошей, давайте будемо гроші збирати.
Ну, ми зараз ставимо.
Розумієте? І ви зразу уходите, ви в стороні, ви кооператив, розбирайтеся з вашими грошима.
Довносити кошти теж не усі згідні. Кажуть, що навряд ці гроші підуть саме на добудову, адже за цей час горе Довгобуд не лише заборгував перед пенсійним фондом, податковою та робітниками сумарно 700 тисяч гривень, а й кредиторам 1 мільйон.
Цей кредит ми можемо погасити за рахунок тої ж нерухомості, як в нас є на базі.
Квартир.
Там у нас кран, є приміщення і так далі.
Ну, от вам картина. Кредит не погашено, здавайте решта грошей.
То есть те деньги, понимаете, можно я скажу?
Я пропоную тільки матеріали до суду.
Секундочку. И вы же понимаете, что если деньги попадают в проспект Буд, они сразу же идут на погашение этих долгов.
Дехто пропонує створити ініціативну групу як юридичну особу, потім позиватися до суду на підприємство, а далі за власні кошти добудовувати свої ж помешкання.
Потом выиграется суд,
Переходит цей объект во власність це юридичного лица, и мы совместно, как другие, достраиваем это строительство. Ну, достраивается прозоро.
Я, допустим, взяла кредит, работаю сама и воспитываю ребенка. Я взяла кредит, проплачиваю кредит и давно погасила квартиру. А сейчас вы хотите сказать, что я должна еще скидываться деньги на достройку дома? А пускай уважаемый Николай Васильевич берет кредит и достраивает.
Ему никто не даст.
Але для створення юридичної особи необхідно добровільно розірвати договір. Проспект Буд зі своєї сторони на це не погоджується. Микола Малий запевняє, що для нього справа честі закінчити довгобуд. Тому наполягає на своєму: житлово-будівельний кооператив і спільне вирішення цієї ситуації. Власне, на його ініціативу і пристають більшість людей. Власник підприємства одразу ж обіцяє, роботи поновлять уже з березня і шукатимуть нових інвесторів.
Створили ініціативну групу, яка в подальшому спільно з фірмою «Проспект Буд» і залученими інвесторами буде завершувати будівництво і передачу квартир власникам.